Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. Сьогодні в нас буде дуже незвичне відео, а незвичне воно тим, що це не буде челендж, не буде розпаковка, а буде влог ремонт. Так? Ми живемо на орендованій квартирі і, чесно кажучи, ось ця кімната дуже сильно мені не подобається. Я вже купила шпалери і сьогодні ми разом із вами приступаємо до кардинальних змін. Одразу покажу вам, який колір шпалер у нас буде. Тримати інтригу не буду, думаю, що вам навпаки так буде цікавіше. Купила ось такі світлі шпалери. Будуть одні з візерунком, а інша стіна буде ось така однотоночка світлого кольору. У мене тут 7 рулонів, бачите? Тому роботи дуже багато. До речі, із зали в іншу кімнату я перенесла телевізор і дзеркало. Дивіться, бачите, тут бумага залишається, а нам потрібно обдерти аж до стіни. Тому ми зараз беремо щітку, відро з водою, щіточку. І зараз весь цей нижній шар потрібно гарнесенько намочити, щоб він відстав, і потім вже можна буде клеїти нові шпалери. Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятий день ремонту. Так, вам не почулося. Я на початку почала знімати відео, потім все закинула, тому що нерви мої були просто на грані, шпалери відпадали, нічого не клеїлося, всі шви, стики видно. Коротше, в мене просто була істерика. Але я поїхала на базар, купила ґрунтовку. Ми перегрунтували повністю всю нашу кімнату і справи трішечки пішли краще. Ми вже поклеїли три стіни, залишилася тільки одна, ось ця, що за моєю спиною. Зараз вам детальніше її покажу. Бачите, одна стіна у нас виглядає ось так. Ось такі шпалерочки ми взяли. Протилежна стіна однотоночка, там однотоночка. І ось тут також шпалери повністю всі з візерунком аж до краю кімнати. Так, у нас в кімнаті зараз ось такий розгардіяж. Ну, так і показую вам все, як є, <laughs> тому що нічого, в принципі, немає що приховувати. Ремонт він такий, завжди безпорядок, але нічого, скоро все буде чистенько. І так, погляньте, тут у нас ось такі шпалери, покажу вам ближче. Камера не хоче фокусувати. Світлі, такі аж до білого відтіночку. Ну, ця шторина тут, звичайно, вже ні до чого, тому що вона взагалі по кольору сюди не пляше, у нас там віконечко. Не знаю, можливо, ми її Взагалі знімемо і купимо якусь іншу, а можливо так і залишимо. Чисто, охайно, просторо, свіженько, розкладемо всі меблі. Ну, меблі залишаться, звичайно, ті, що є, вже ми з ними нічого не зробимо, нові купувати точно не будемо. Трішечки меблі не підходять уже до дизайну, <laughs> скажімо так. Поки ми живемо, все буде так, як є. Зараз буду клеїти шпалери. Тут в нас буде однотоночка, але ось цей шматочок ще буде малюнок. У нас цього року ось така красуня. Артемчик вже додав сюди декілька червоних іграшок, хоча по плану їх тут зовсім не мало бути. Новорічні іграшки. Ось тут залишили невеличкий шматочок Артемчику для ігрової зони, коврик. Зовсім трішки іграшок, тому що багато зараз їх тут не потрібно. Вони будуть заважати нашому ремонту. Ну що, друзі, погнали! Буду клеїти. Ми дійсно з мамою переклеїли вдвох всю кімнату. Ми не наймали працівників робочих. Ну, в принципі, вийшло майже ідеально. До речі, поки мама з Артемчиком гуляють, зараз у нас обід, 13 година дня, вони вже скоро будуть повертатися. Я швидесенько хоча б спробую щось приклеїти самостійно, а коли лягає Артемчик, ми починаємо максимально працювати. Це обіднішній сон або нічний, ми клеїмо до часу, до 2 ночі. Коротше, трешняк, стомилися, але все вже дуже красиво. І так, зараз я буду приклеювати ось таку полосочку. Ну що, нам потрібен клей. З мамою цей процес, звичайно, відбувається набагато швидше, тому що я мащу стіну, мама мастить шпалеру і тоді швидесенько клеїмо, але сьогодні в мене ось такий момент, що я буду робити це самостійно. Тепер беру ось такий косинчик, спеціальний для поклейки шпалер, і ретельно все розтираю, щоб вигнати повітря і зайвий клей. Тоді шпалери будуть гарно приставати. Так. Ось так. Погляньте, яка краса вже виходить у нас. Ось цей шматочок мені потрібно зрізати. Я краще буду використовувати канцелярський ніж. Ним зручніше робити всі ці маніпуляції. І так, зрізаємо. Друзі, скажіть, будь ласка, в коментарях, чи ви клеїте шпалери. Можливо, мене дивляться і дорослі. Можливо, ваші батьки самостійно клеють шпалери. Чи ви їм допомагаєте? Дуже цікаво, тому що я змалку завжди допомагала в ремонті своїм батькам і ось так навчилася самостійно все робити. Да, часу це займає немало, тим більше з дитиною, але результат мене дуже-дуже тішить. Ну, красиво ж, красиво, питань немає. І так, відрізаємо ось цю частину.
Так, ось це все, бачите, відрізали і получився у нас ось такий кут. На цій стіні вже будуть інші шпалери, однотонні, такі як на протилежній стіні. А малюночок на цьому у нас тут закінчується. О! А ось, мабуть, і мої вже повернулись. Дуже багато роботи я встигла зробити без Артемчика. Недобрий день! Ви нагулялися? Щічки червоні. Що тя маті робив? Що? Мама клеїть? Іди допомагати, давай. Фух, ну що, ще одне полотно шпалер приклеїли. Получився в мене ось такий результат. Вимикачі, ще все потрібно повимивати, воно все в клею. Бачите, тепер стіна виглядає ось так. Залишилось поклеїти над балконом, над дверима і ось там за ялинкою малесенький куточок. А наш ремонт підходить до завершення. Тут у нас Тьома грається. Синуля, привіт! Що там у тебе? Покажи. Ось така гра у нас нова, розвивашечка, дуже класна. Тьома грається, я вам покажу трішечки нашого ремонту. Так, ще все розкидано, ми ще толком нічого не зібрали. В куточку у нас ялинка, тут Артемчика ігри. Ось там на балкончику сохне тюль. Ну, а зараз я буду вішати штори. Опа.
Папа.
А папа мама робить. Мама робить ось так.
Мама.
Опа-па. Краса буде.
Маму.
Що, зайчик? Ти хочеш до мами на драбинку?
Да.
Да. І що, будемо разом чіпляти?
Да. Да.
Я б сюди, звичайно, хотіла би шторки якісь там сірого кольору або, можливо, таке якесь капучино, щось такого. Ну, у нас тут темно-коричневі штори від власників квартири, тому ми їх змінювати не будемо, але під темний диван вони гарно вписуються в інтер'єр.
Да.
Ну що, прибираємо максимально і покажу вам вже повністю готову квартиру. Ну що, друзі, готові побачити ремонт? Поїхали! Получилась у мене ось така, ось така, ось така кімната. І так, три стіни ми зробили ось такими шпалерами, однотоночка. Далі у нас тут кріселко. Тут, бачите, зовсім інші шпалери, ось такі. І загалом кімната виглядає тепер ось так. Ну, дуже подобається, світло, просторо, класно. Ще, щоб меблі замінити, взагалі був би топчик. Тут у нас Артемчика куточок, солодунчик малесенький, відбитки ніжки і ручки. Тут моя нагорода перша. Ось такий колажик у нас тут з його іграшками. Сьогодні, до речі, будемо вже розбирати ялиночку, тому що вже час, але спеціально залишила її, щоб показати вам весь-весь вигляд кімнати. Ось такий у нас тут диванчик.
Артемчика коврик. Загалом мені все, ну, дуже подобається. Красиво. Лайк.